Усім привіт! Вітаю в новому відео. Сподіваюсь, я сьогодні зможу відзняти і змонтувати влог. Починаю навмисно знімати зранку, зараз 10 година. Відвела Валерія в садок, сходила по магазинах. Зараз покажу, що я там купила. Мені потрібно було забрати в Єві посилку, і там якраз є Копієчка, Аврора, такі, знаєте, магазинчики. Я часто в них знімаю і заходжу в Копієчку, і вже забула, що в мене є плани <laughs> на влог, що в мене є дещо відзняте. Починаю знімати огляд Копієчки і думаю, куди ж я знімаю, в мене ж тоді не вистачить місця на влог. Тому купила те, що мені потрібно, з Копієчки вийти без покупок, мені здається, не можу. В Копієчці взяла ось ці серветки, вони зараз там по акції, 99 гривень, 100 штук, ці серветки для прибирання. Зараз, ну, така, нормальний розмір. Пахнуть, мені здається, лимон. Є такий аромат лимону, приємно пахнуть, я не можу сказати, що якийсь такий, знаєте, хімозний аромат. І придбала ще шантеклер, я вже один придбала, думаю, куплю другий, поки є акція. Мені здається, 119, вже й забула вартість, теж по акції зараз у Копієчка. І у мене вже була попередня покупка. За попередню покупку мені нарахували кешбек 20 гривень, тому я ще й мінус 20 гривень в чеку отримала за ось ці товари. І ще купила теж в Копієчці, зараз акція 40% на ось ці різні засоби для плавання. Купила Валерію ось такий жилет з найбільшого розміру. Коштував він 90 з чимось гривень, а зі знижкою десь 56 чи 59, тому що в нас такий є і він десь пропускає. Далі зайшла у Єву. У Єві я робила замовлення через сайт і замовила собі ось такий протеїн. Я дуже часто собі замовляю протеїни, і ось знайшов мені чат GPT, що ось такий виробник, це такий бюджетний протеїн, можна брати, бо він сертифікований, виробник Польща. Ну, я вирішила спробувати. 700 грам коштувало 700 гривень. Тобто для протеїна це дійсно дуже бюджетно, але Це протеїна концентрат, а всі протеїни, які називаються як концентрат, то вони жирнуваті. Але там на одну порцію 113 кілокалорій, ну, не думаю, що це дуже такий вже калорійний. Але є ізоляти, то в них взагалі там вони знежирені, ще менше калорійні. Мені потрібен протеїн, тому вирішила спробувати такий. І подивилась зараз по акції 99 гривень, ось така Garnier Color Sensation, фарба для волосся по 99 гривень. Я таку собі купую. Вона має такий відтінок, дуже гарний, перлинний, такий трішки-трішки, можливо, навіть рожевого. Дуже подобається мені ця фарба. Вчора, до речі, купили ось такий шкребок. Я розповідала, що у нас зламався і нам потрібно в ванну для скла. І в юску я побачила, дивіться, тут є присоска і одразу можна чіпляти на своє місце, знаєте, буде завжди організований, бо попередній скребок у нас просто лежав на ванні, і це так, знаєте, незручно. Плюс сірий колір, у мене сіра плитка у ванні, він взагалі буде непомітний, просто супер знахідка. Далі зайшла у Фору. Це вже ось тільки що у Фору. Взяла сирки «Чудо» по 18 гривень акція, це такі з джемом. Потім ось ці чи по 11, чи по 12 гривень зараз по акції в Форі «Волошкове поле». Також 68, здається, шматочки ананаса. Ось такий в пакетиках рис, дуже класний, ми вже куштували. Він коштує 60 з чимось гривень, от забула. Чеки не видають, то я забуваю. Але хочу сказати, що дуже смачний рис. У мене діти перебірливі. Я вже купила декілька виробників і не подобається той рис, а цей смачний. І ще купила норі. Зараз теж саме ось цей виробник, 5 листів, 68 гривень, здається. У мене зараз останнім часом використовую лайфхак. Валерій, коли не хоче їсти, то я йому варю рис, саме ось цей, він дуже гарно лягає на норі. Потім відварю або смажу на грилі куряче філе, викладаю огірок, викладаю вершковий сир і роблю йому суші з курицею, з огірком. Він дуже полюбляє суші і з задоволенням їсть не рибні, а такі курячі. Тому дуже класна ідея. І, звичайно ж, купила лаваш із сиром. Це в нас топ зараз на літо, використовуємо замість хліба. І останнім часом я кожного дня на сніданок роблю чебуреки з цим лавашем. У мене в холодильнику тепер постійно є фарш, і ось лаваш, фарш, плюс потім хтось любить сметаною, хтось із вершковим сиром.
Такий у нас сніданок. І ще у нас знахідка. Останнім часом <laughs> ми підсіли на ось таку штучну ікру. Ця штучна ікра дуже, дуже схожа на натуральну. Якби не знали, то ми б взагалі не відрізнили. Але вона чим смачніша, що в неї нема гірчинки, такої, як в справжній ікрі. Зараз вона у форі по акції по 46 гривень, тут 120 грамів. Зараз покажу, в мене там є відкрита. І дітям вона так сподобалась, вони з задоволенням їдять бутерброди з ікрою, і дуже класно цією ікрою прикрашати суші. Вона виготовлена, дивіться, з рибної сировини, тобто з рибного бульйону, не містить желатину, вона як справжня. Купила, до речі, у Юкі по акції ще з великоднього декору, зайчик був, і я його купила навмисне, щоб сюди класти ікру. Ось дивіться, яка ікра. Ось так близько покажу. Сподіваюсь, вам видно. Дуже смачна, рекомендую. Там ще є чорна ікра. Ми чорну також куштували. Дуже смачна, от просто <laughs> дуже смачна.
Зараз швиденько покажу, що я встигла зняти в копієчці до того, як в мене змінились плани. З'явився ось такий посуд новий, гарні такі квіточки. Там є і миски, і піали, і тарілки. Поки що є увесь асортимент. Також до цього набору можна підібрати ось таку чашку в одному кольорі. Мені здається, така піала – це новинка, я її не бачила. І до осіннього декору можна вже купити ось такий симпатичний гарбузик. Чашки з'явились з ось такими трикутничками та із сердечками. Мені здається, таких також не було. На них акція, вони по 55 гривень. Ось ця чашка дуже гарна. І ще акції на скляні чашки по 34 гривні, на прозору і на жовту, а ось сіра йде без акції. Ще новинка, ось такі скляні ємності для спецій. Подивіться, які гарні. У вигляді кухля коштують 95 гривень. Рекомендую звернути увагу. Також ось такий органайзер для чогось такого дрібного, сипучого, можливо, для спецій. 39 гривень. Там один більший контейнер і два менших з ручкою. Далі з'явились ось такі органайзери, це пластик з такими кришками. Кришка також з ручкою, не знаю для чого.
300 мл, 550 мл і, відповідно, 65 і 75 гривень коштують. І ще встигла зняти ось такі дитячі ланчбокси, там є різні варіанти із ложечками, з контейнерами всередині. Всі ці товари і більше будуть на оглядовому каналі, тому хто ще не підписаний, переходьте, підписуйтесь. Ну а тут я хочу ще раз помити скло, точніше почистити від вапняного нальоту, бо з першого разу мені не вдалося. Ви бачили, що в попередньому відео я його відмивала від вапняного нальоту і він ще залишився. Тому беру ось таку пасту, вона мені минулого разу дуже добре спрацювала, все відмила, повністю відмила вапняний наліт, і я вирішила її спробувати ще раз. Ретельно все змиваю водою, і для того, щоб краще побачити результат, я вирішила протерти засобом для скла зовнішню поверхню і заодно протерла дзеркало на шафі. Але і так неозброєним оком було видно, що вапно залишилось, тому я вирішила використати ще інший засіб для ванної кімнати. Теж натираю, прикладаю зусилля, щоб засіб добре змішався з вапном. Потім все промиваю, знімаю воду і подивлюсь на результат.
Звичайно ж, набагато краще, але все одно, ось бачите, видно, що є все-таки вапняний наліт, він туди як прикипів. Хоча минулого разу, коли я чистила взагалі будь-якими засобами, то все відмивалось ідеально. Вистачило не користуватися ось цим згоном для води, і вапняний наліт просто в'ївся. Потрібно буде ще щось спробувати.
Декілька днів тому у нас були такі зливи, як бачите, машини просто плавали у воді, а нам потрібно було з Валерієм якраз під час зливи йти до лікаря, бо у нас був запис на УЗД. Ми вийшли за півгодини раніше, обходили іншими районами, де є підвищення, бо саме біля нашого будинку налило води найбільше. Саме цікаве, що клініка знаходилась через дорогу, йти буквально <laughs> 2 хвилини.
Сьогодні вже другий день, вийшли з Валерієм прогулятись, а тут така знову погода, вже накрапає дощик. Я вже зрозуміла, що ми додому не встигнемо, а у мене немає зонта. Мій зламався, я його викинула ще місяць тому у смітник і так і не купила новий. Вийшла, думали, встигнемо до дощу, але я бачу така хмара, що ми не встигнемо. Вирішили перечекати у Хесбургері. Зараз трішки подивимось, можливо, дощ зупиниться. Так. Замовили Валерію це чізбургер, чізбургер комплект. Кола, картопля, ще ось такий чесниковий соус, а у мене лате.
На вулиці дощик.
На вулиці дощик.
Смачно? Довелося зайти в фору і купити зонт. І подивіться, який гарний такий колір шоколаду, а низ чорний. Дуже несподівано і такий гарний. Будемо повертатись додому, розкладу. Коштував 220 гривень приблизно. Подивіться. Якраз такий універсальний колір. Дуже приємна ось ця тканина, такий.
Так. Залишилось сподіватися, що ось ця <laughs> автоматика довго буде служити, хоча 200 гривень це такий, як можна сказати, бюджетний варіант, але, ну, знаєте, коли тримаєш в руках, то схожий на якісний. І це у форі. Був, до речі, один, останній. Починається дощик, зараз розкладу свою обновку. У! <laughs> А ну. О! Гарний. Це ж треба. <laughs> Чорний знизу. Так. Пішли, Валер, йдемо. Ніби так, знаєте, ну, нормально виготовлений. Не знаю, скільки прослужить цей механізм. Але з такими речами не вгадаєш. Ще вирішили зайти в Sinsay. Хочу глянути стільчик розкладний. Не хочеться замовляти через інтернет.
Мама, да я почекаю.
Отут почекай. Не хочеться замовляти через інтернет, тому що там мінімальна сума на безкоштовну доставку 600 гривень. А мені так особливо нічого на 600 гривень, ну як, не потрібно. Завжди щось знайдеться, але ось я знімала вже на свій оглядовий канал. Осіння колекція прийшла, 269 гривень. Ось такі гарбузики, це арома свічки. Ось такі оксамитові, 189, чорний. Зараз розпродаж 119, подивіться, ось який перчик, але тут ось брак. Ось такий перчик 119, кактус 99. Ось ці томати, мені здається, також 169, так, ємності для зберігання. Такі гарні. 79 гривень ось такі томати. Ось така тарілка 119. Хто ще не встиг собі придбати авокадо, 99 гривень. Гарні такі тарілочки, це менша, а більша 129. Ось така чашка 139. Ось такі лимони 149 також по акції 99 гривень. Ось такі чашки
Тут ніби немає знижки. Цікаво, диспенсер 99 гривень. І до нього стакан 79 гривень.
В попередньому відео я готувала домашнє масло із сметани, а цього разу вирішила приготувати вже топлене масло, на якому можна смажити. І захотілося мені його приготувати також із домашнього масла, тому ми його купили. Я цього разу не готувала. Нарізаю на дрібні шматочки, щоб краще топилося. У мене тут кілограм домашнього масла. Виставляю температуру спочатку на 100 градусів, щоб воно повністю розтопилось, а потім вже в процесі я буду змінювати температуру, тому що хочу приготувати трішки по-іншому. Цього разу я експериментувала з температурами, з програмами в мультиварці. На все про все у мене пішло 4 години. Спочатку я топила на низьких температурах, а потім вже температуру підвищувала. А в кінцевому результаті потрібно, щоб масло було повністю прозоре, потрібно, щоб утворився верхній шар у вигляді піни і також знизу осад, який потім так і залишиться в мультиварці.
Пройшло 4 години, масло вже там прозоре. Зараз зніму ось цю плівку, зіллю його, поставлю при кімнатній температурі, щоб воно охололо і можна буде використовувати. Ось така кількість масла вийшла з кілограма. Тут я зважила 490 грамів. Ну, там, можливо, ще трішки в каструлі залишилось, стече. Показую на ранок, воно не загусло, тому що зараз висока температура. В холодильнику воно повністю загусає.
Як ви бачите, у мене, я зважила, вийшло пів кілограма топленого масла. А на початку відео ви бачили, що я закинула кілограм домашнього масла у мультиварку. Процент відходів дуже великий. Вийшло, що половина, 50% у мене вийшло як відходи. Зараз я вам покажу, скільки в мене було сухого залишку. Ось, дивіться, ось тут 100 грамів, і то тут масло я вже так дуже сильно не переціжувала, але ось тут сухого залишку вийшло 100 грамів. І виходить, випарувалось води із кілограма масла 400 грамів, тобто тут 100 і 400 грамів води, і залишилось 500 грамів масла. Мені здається, що з масла, коли його виготовляли, бо це домашнє масло, не повністю видалили сироватку, ну мені так здається, і тому воно було дуже вологе, тим самим зменшується, я так розумію, жирність. Бо коли витопити, то зрозуміло, що масло було не таке і жирне. Я готувала домашнє топлене масло з купованого, то там у мене з кілограма масла було відходів 200 грамів. Тобто з кілограма у мене виходило 800 грамів топленого масла. Я ті рази топила по-іншому. Цього разу я зробила по такому, знаєте, способу, коли я підвищувала температуру вище, ніж 100 градусів, і на дні утворилась така ніби кірочка. І тепер через ту кірочку масло має дуже такий приємний карамельний аромат. Воно так пахне. Це просто, я не можу вам передати, наскільки воно пахуче. Бо попереднього разу, ну, такий був, знаєте, аромат, ну, мені навіть не подобався. Тут дійсно відчувається такий карамельний, можливо, навіть оріховий аромат. Почитала в інтернеті, що повинно бути залишку десь максимум 30%. Тобто у мене повинно було вийти не 500 грамів, а 700 грамів масла. Це вже при всіх таких, знаєте, обставинах. А тут у мене 500. Тепер я його буду зберігати в холодильнику, а частинку я залишу собі, щоб вона у мене була тут постійно Під рукою в такому рідкому вигляді, дивіться, я вже показувала неодноразово, купувала в Sinsay ось таку ємність для олії, я її помила. Чим вона мені подобається, вона повністю розбирається, повністю вся розбирається. Це скляна банка. Ось розбирається ця трубочка, ось ця накладка, ось ця кришка. Навіть можна використовувати, набрати сюди олію і ось так, як підставочку використовувати, щоб не тримати таку велику ємність на столі, ось так акуратно. Тут продумано, є куди стікати олії чи масло. Ось ці всі силіконові накладки, все це розбирається, його можна все, о, бачите, треба добре, добре витерти, все можна помити. Я мила вручну, але не знаю, можливо, можна і в посудомийці. І я тепер хочу сюди налити це масло, воно буде в рідкому стані, тому що зараз тепло. І використовувати його там, змазати пергамент, так як я використовую, змазую сковороду, щоб не наливати багато олії. Ось так сюди набралось масло. І тепер можна ось так тримати на столі. Рекомендую.